Дітки, давайте з вами роздивимось оці предмети. Що це за предмети?
Це шапочка.
Так, це в нас дві шапочки, які вони. А це що?
Це рукавиці.
А це рукавиці. Скажи, будь ласка, як ці предмети можна назвати разом?
Одяг.
Одяг. Давай роздивимось шапочку. Це називається в нас головні убори, так? Приміряй, будь ласка, шапочку. Приміряй шапочку. Ой, як тобі гарно! Ми зараз з малятами шапочку також зліпимо. Дітки, ми з вами роздивилися предмети, які ми назвали одним словом одяг. Це рукавички і шапочки. Шапочка – головний убор називається. А сьогодні я пропоную вам зліпити шапочку. Для цього я взяла шматочок пластиліну і ви беріть у ручки. І починаємо розминати наші долоньки. Ось так. Мнемо, мнемо, долоньки готуємо, долоньки зігріваємо і ліпити починаємо. На одну долоньку кладемо шматочок пластиліну, другою притискаємо і скочуємо. Робимо кружочок. Скочуємо до тих пір, поки він не стане рівненький-рівненький. Ми не кладемо на дощечку пластилін, а постійно між долоньками його розкочуємо. Ось так. Розкотали, подивились, який кругленький. Потім сплющуємо, сплющуємо. І ось так на великі пальчики надягаємо, якби надягаємо, так? Формуємо, ша... сформували шапочку. І беремо ще маленький шматочок пластиліна і також розкочуємо між долоньками. Це в нас буде бубончик. Прикріплюємо. Так, щоб він тримався міцно. Ось так примазуємо, примазуємо. Після цього формуємо жгутик. Прикрашаємо шапочку. Якщо дитина менша за віком, можна зробити шапочку з бубончиком, а більш старша дитинка за віком, ми вже ускладнюємо завдання і ще робимо ось такий ободочок, так, на цю шапочку. Оздоблюємо Ускладнюємо наше завдання ось таким оздобленням. І шапочка готова. Дивіться, яка гарна. Ми її можемо подарувати ляльці або зліпити сніговика і прикрасити його ось такою шапочкою. Будь ласка, беріть пластилінчик і ліпіть шапочки для сніговичка або ляльки. Запам'ятайте, що це головні убори. Шапочка – це головний убор.